Всім привіт! Мене звуть Саша, ви на каналі SashaBooks, і сьогодні ми з вами трохи поговоримо про книжки одних з моїх найулюбленіших жанрів, а саме жахи та трилери. Я постійно знаходжусь в пошуках якоїсь дійсно гарної і вражаючої книжки жахів, яка залишить мене просто в повному шоці. Поки що нічого прям настільки вражаючого я не прочитала, проте все-таки є книжки, які мені сподобались, які мене зачепили, про які я дуже часто згадую. І для цього відео я обрала 10 книжок, які я читала за цей рік і які, з-поміж інших, запам'ятались мені найбільше. Тому я буду трохи вам про них розказувати. Тут не буде спойлерів, проте тут буде якась мінімальна зав'язка сюжету, буду вам розповідати про неї, щоб ви розуміли, про що взагалі ця книжка. А також тут буде багато саме моїх вражень і відчуттів під час читання цих книжок. Ну і звісно, якщо ви знаєте якусь класну і цікаву книжку у жанрі жахи або трилери, то напишіть мені свої рекомендації. І почнемо ми з книжки, яку дуже часто радять в англомовному буктоці. Я її прочитала, і я досі не розумію, що я взагалі до неї відчуваю. У мене дуже змішані враження. Книжка називається We Used to Live Here. Автор Маркус Клівер, і я на цьому наголошую, тому що є книжка з точно такою назвою від іншого автора, і буває, що люди плутають. Читаючи цю книжку, я не могла зрозуміти, чи то автор навіжений, чи то я вже зійшла з розуму, тому що вона дійсно змушує тебе ніби замислитись взагалі над своїм існуванням, над взагалі світом, над тим, як він влаштований, чи все це взагалі реально і що взагалі за бред відбувається. Історія тут починається з того, що у нас є головна героїня Ів. І вона переїжджає в новий дім зі своєю партнеркою. Вони туди переїжджають, щоб його, знаєте, відреставрувати і потім продати. І ця Ів, вона така people's pleaser, розумієте? Це коли ти не можеш сказати ні людям, коли ти завжди відчуваєш себе винним перед людьми. Ну, багато кому, я думаю, це близьке, і мені також. І це, власне, відіграє дуже важливу роль для сюжету, тому що в один вечір Ів була вдома сама. І на порозі її дому з'явилася родина з 5 людей. Ця родина попросила Ів зайти до будинку і провести невеличку екскурсію. Вони такі, ну, максимум 10 хвилин, тому що батько цієї родини виріс в цьому домі. І він хотів просто показати дітям, де він виріс, як він тут жив. Ів, звісно, не хотіла цього робити, бо вона була сама вдома, це був вечір. Але вона не змогла відмовити, і вона така, ну ладно, якщо максимум 10 хвилин, то проходьте. Вони почали ходити по будинку, батько почав розповідати якісь історії, і коли їм вже був час іти додому, маленька дівчинка, дитина, вирішила пограти в хованки, і вона забралася в таке місце, де її ніхто не міг дістати, і вони вирішили, що вони просто перечекають, коли ж вона вилізе сама, і тоді вони поїдуть додому. А потім почалася дуже погана погода, і їм довелося залишитись ночувати, ну і ви поняли, коротше, там далі буде Все дуже весело. Я не знала, чого саме очікувати від цієї книжки. Чи то це будуть якісь привиди, чи то це будуть якісь, знаєте, маніяки. Але по ітогу я отримала таке, чого я точно не очікувала. Таке, що я дочитувала, і я просто навіть не знала, що думати. І в мене, знаєте, чому такі змішані відчуття? Тому що автор залишив дуже багато відкритих питань, дуже багато він не пояснив, і через це от я навіть не розумію, чи це дійсно у нього була така задумка, чи він просто вже під кінець сам не розумів, як йому викрутити цю історію і завершити її, і тому просто завершив її так, як завершив. Але все-таки We Used to Live Here, вона мене налякала в якийсь момент, вона змусила мене почуватися некомфортно, що, в принципі, є задачею книжок в цьому жанрі. Тому я могла би її рекомендувати, особливо, якщо люди шукають щось, знаєте, таке максимально дивне, максимально щось незвичне в своєму жанрі, то ця книжка підійде. Мені було б навіть цікаво її з людьми обговорити, але поки що не так багато людей її читало. Не знаю, чи планують її взагалі колись перекладати українською, але мені здається, що мають, тому що ця книжка дуже популярна. Я впевнена, що хтось колись візьметься за її переклад. Знаєте, я сама не очікувала, що в такій добірці книжок, які мені сподобалось, чи чимось зачепили, буде ця авторка, але вона тут є. І це Фріда Макфаден та її книжка «Сурогатна матір». Чесно кажучи, починала я цю книжку з думкою про те, що, напевно, потім знову зроблю якесь відео на YouTube по типу, як я робила з її книжкою «Вчитель», яка мені просто дуже сильно не сподобалась. Але я її читала, розуміла, що мене навіть в ній нічого не бісить, що мені її дуже захопливо читати, що, в принципі, ця історія не така погана, як я від неї очікувала. У нас є пара, чоловік з жінкою. Їм вже там майже по 40 років. Вони дуже хочуть мати дітей, але жінка не може завагітніти. І через це вони спочатку думали всиновити дитину, там у них щось не склалося. І у цієї жінки, дружини, на роботі була помічниця. Ця помічниця – це молода, там 20-річна дівчина. І вона каже: давайте я вам допоможу, я стану вашою сурогатною матір'ю. Ідея отака от. Ну, одразу, коли таке чуєш, хочеш погодитись, скажіть, ну. Просто ця помічниця дуже хотіла пройти там якесь навчання, і вона каже: я стану вашою сурогатною матір'ю, а ви мені оплатите оте навчання. І ще й це сурогатне материнство було на тій основі, що яйцеклітина оцієї помічниці, а сперматозоїд саме чоловіка. Тобто це біологічно була би дитина отого чоловіка нашої головної героїні і оцієї її помічниці. Ну, але, звісно, вона не бачить в цьому проблеми і погоджується. Ну, і далі Як ви розумієте, буде відбуватися якийсь треш, що це все було, звісно, не просто так. Мені реально цю книжку було дуже просто читати. Вона прямо так пролітала. Тут було мінімально якихось крінжових моментів, а також якихось поворотів сюжету, які викликають дуже багато сумнівів і запитань. Ну, вони, звісно, є, вони є усюди, у книжках Фріди Макфаден, але саме в цій книжці їх якось було, як на мене, не так багато, і мені дійсно сподобалось. Я дійсно гарно провела час, читаючи цю історію, і тому я сподіваюся, що її в нас перекладуть українською дуже скоро, бо я хочу почути інші відгуки на цю книжку. Давайте поговоримо далі про автора, якого вже перекладали українською. Зараз українською є три його книжки. Це «Востаннє, коли я збрехала», «Єдина вціліла» та «Останні дівчата». І я прочитала іншу його книжку англійською, вона називається Home Before Dark. І насправді серед інших вона стала поки що моєю улюбленою. Я читала «Останні дівчата», я читала «Востаннє, коли я збрехала». Я почала слухати аудіокнижку «Єдина вціліла», але в якийсь момент мені стало нецікаво, я так її не дослухала. Сподіваюся, що колись дослухаю. Ось ця книжка абсолютно заполонила мою увагу, і чому вона мені так сподобалась і запам'яталась, тому що тут дійсно були моменти, які мене лякали. Тобто іноді мені було прям страшно її читати, особливо в темряві, особливо самій вдома. Я прям налякалася, і це прикольно, тому що це саме те, що я шукаю в таких книжках, але стається це дуже рідко. Головна героїня цієї книжки – доросла жінка. Її батько – письменник. І колись він написав книжку про те, що сталося з їх родиною, коли ця жінка була ще дуже маленькою. А саме ця історія включає величезний страшний маєток та привидів. Тобто її батько написав книжку про те, як вони стали жертвами будинку з привидами. Сама ця жінка, вона нічого цього не пам'ятає. Вона не пам'ятає цього моменту свого дитинства. І вона вирішує дізнатися більше про своє минуле. Вона їде в цей маєток, вона починає там жити, його реставрувати і починає відкривати багато цікавих таємниць. Мені сподобалося, що тут були такі аспекти якогось чогось паранормального, також історія оцього будинку, що з ним було раніше, кому він належав в минулому. Це дуже було цікаво. І прям в деякі моменти у мене прям мурахи були шкірою від напруги. Мені було страшно, що щось станеться, і це було прям класно прописано. Тому я можу її рекомендувати. Я сподіваюся, що саме цю книжку перекладуть українською наступною. Хочу вам розказати також в цій добірці про один детектив, який найбільше мені сподобався, напевно, в принципі, за цей рік, але чомусь так мало людей про нього говорять, а я вважаю, що він дуже гарно написаний що він має дуже гарний сюжет, і я хочу його рекомендувати всім, і це «Її смертельна гра» Роберта Дугоні. Головна героїня цієї книжки – адвокатка. Вона працює в сімейній фірмі, і цей момент також дуже класно прописаний, бо ми будемо бачити оці, знаєте, складнощі стосунків в родині, в сімейному бізнесі. Цей момент дуже гарно описаний, мені сподобалось. І, окрім того, головна героїня, вона сама дуже цікава особистість, дуже сильна особистість, і вона чекає на якийсь момент, коли нарешті вона зможе якось посунути свою кар'єру вгору, і цей момент з'являється, тому що хтось вбиває дружину дуже впливового в їх місті чоловіка. Обвинувачення, звісно, падають на чоловіка, але Кіра хоче довести його невинність, проте сама не знає, чи вірить вона його історіям, чи ні. Коротше, тут так класно, знаєте, що мені найбільше сподобалось в цій книжці? Крізь цю історію автор нам описує сам судовий процес, тобто оці засідання суду, журі присяжних, оці перепалки між прокурором та адвокатом, вони описані, і здається, що це може бути дуже нудним, оце, знаєте, такий якийсь процес звичайний, але ні, автор настільки класно цей процес описав, що він просто максимально захоплює тебе, що у тебе складається відчуття, ніби ти сам є журі присяжних, ніби ти сидиш прямо в цій судовій залі, і ти маєш винести вирок потім цьому чоловікові, і тому ти дуже уважно слухаєш обидві сторони, ти аналізуєш оці всі якісь моменти, ти намагаєшся зрозуміти, а чи віриш ти йому чи ні, хто тут винний, хто не винний. І це так класно. От, знаєте, я не та людина, яка читає там книжки до ночі, яка не може відкласти книжку на цікавому моменті. Ні. Я завжди спокійно відкладаю книжки, навіть просто можу це зробити посеред речення, посеред абзацу, навіть посеред найцікавішого сюжетного повороту, тому що, ну, не знаю, мені це не складно зробити. Для мене, наприклад, важливіше <laughs> це поспати, тому коли я розумію, що хочу спати, я можу так просто в момент закрити і покласти книжку. Ну, в принципі, у мене така дуже розсіяна увага, тому мені важко, в принципі, сидіти дуже довго і читати. Але з цією книжкою я була в шоці, бо я реально не могла її відкласти. У мене злипалися очі. Я сиджу вже 10 вечора. Для мене, вибачте, це вже пізня <laughs> година, тому що я люблю спати рано лягати. А я не можу, тому що я хочу дізнатися, що ж там сталося. Я хочу дізнатися, чим завершиться цей процес. Мені дуже сподобалось. Я хочу, щоб ви всі її... А, до речі, що ще розказати? Знаєте, чому тут шахи намальовані? Тому що Кіра дуже любить грати в шахи, в неї було таке навіть минуле шахістки. І тут крізь усю книжку також триває партія шахова Кіри там з її опонентом. І оця партія, вона, знаєте, ніби віддзеркалює також те, що відбувається в її реальному житті, в цьому судовому процесі. Це теж так прикольно написано, так класно вплетено в історію, що мені сподобалося. Будь ласка, дуже сильно рекомендую.
Ой, коротше, я коли знімаю відео, я сиджу на підлозі, на своїх ногах. Ой, і я їх дуже сильно відсиджую завжди. І треба зробити перерву. Ой, господи, як боляче. Ой. Коротше, сяду трохи по-іншому і буду сподіватися, що мене буде видно і що мої бока не надто будуть випадати там. Далі хочу трохи поговорити про одну зі своїх таких улюблених комфортних авторок, це Голлі Джексон і її книжка Not Quite Dead Yet. Я бачила, що Рідбері вони вже виклали, що вони будуть видавати цю книжку, проте це був не анонс, тобто ще немає ніяких дат, ніякого розуміння, коли цю книжку перекладуть і видадуть, але я сподіваюся, що дуже скоро, тому що хочу, щоб ви всі її прочитали, щоб ми могли її всі обговорювати. Чесно, на мій смак, це найкраща книжка у авторки поки що. Це було сумно, напружено, цікаво, класно прописана історія персонажів, прописані класно сімейні якісь стосунки, дружні стосунки. У нас є тут головна героїня Джет. Їй 27 років, і в один вечір хтось її вбиває. Ну, точніше, намагається це зробити. Вона виживає, але жити їй залишається тільки тиждень через там медичні стани, які я вам не зможу описати, тому що я не розуміюся на цьому всьому. Вибачте. У Джет є тиждень, щоби розслідувати своє власне вбивство, щоби знайти свого вбивцю, зрозуміти, хто і чому взагалі міг це зробити, чим вона і займається. Також їй в цьому буде допомагати друг її дитинства, який також в неї якби закоханий був з самого дитинства. І це, знаєте, також така дуже буде драматична оця лінія дружби, кохання, оцих таких стосунків. І окрім того, мені сподобалося, як тут прописані саме родинні стосунки, тому що, знаєте, Джет народилася в багатій такій родині, і її батьки завжди очікували від неї чогось, ну прям якихось звершень, бо у неї ще була старша сестра, якою всі дуже пишалися, але вона <laughs> померла багато років тому, і оця смерть також нависає над всією родиною і над цією історією. І Джет завжди намагалася стати копією своєї померлої сестри, але в неї цього не виходило, її батьки завжди були нею незадоволені, вона теж була собою незадоволена. І загалом ця книжка просто розбиває серце. Я прям розплакалась, коли її читала. Це було хорошо, мені сподобалось. Голлі Джексон мені трохи поламала психіку цього разу, але я їй вдячна за це. Поговоримо про книжку, про яку теж, знаєте, чомусь мало хто у нас говорить, а це дійсно класний трилер, він називається «Не моє ім'я» від видавництва Старого Лева. Я не скажу, що ця книжка мала якісь супер несподівані сюжетні повороти, від яких у тебе відвисає щелепа.
Але те, як вона гарно написана, те, як тут описані були якісь почуття персонажів, як на них вплинули оці всі події, що сталися в їх житті, це було дуже гарно. І також в кінці було сумно, також в кінці все-таки в один момент у мене відвисла щелепа, а також потекли майже сльози. В цій книжці паралельно розповідаються дві історії. Одна – це дівчина, яка втратила пам'ять, і її підбирає поліція, і вона сидить в цьому участку поліційному, і приходить якийсь чоловік і каже: «Це моя донька, нарешті ти знайшлася, ти, напевно, потрапила в аварію, я так довго тебе шукав». Вона сумнівається, але така, ну окей, цей чоловік навіть показує фотографію, що це дійсно його дочка, і її поліція відпускає з ним додому. Проте ця дівчина постійно думає, щось мені це ім'я, яке він назвав, зовсім не відгукується. Інша історія – це історія хлопця, у якого зникла дівчина. Її так і не знайшли, і всі в їх маленькому містечку вважають, що це він її вбив. Ну, а власне, щоб довести протилежне, він <laughs> намагається її знайти або хоча б розв'язати цю історію і зрозуміти, куди вона поділася. Я дуже була задоволена, коли я дочитала цю історію. Мені сподобалась розв'язка. І дійсно, от саме написання книжки гарне. І я дуже сильно її раджу. Читається максимально просто, легко, швидко і залишить, я думаю, вас під якимись враженнями. Можливо, сумними, можливо, якимись емоційними, але щось ви точно відчуєте. Знаєте, я хочу також в цю добірку додати одну книжку, яку я навіть не дочитала, і я навіть не прочитала половину цієї книжки. Але я якраз її сюди додаю через те, що я не змогла поки що її дочитати, через той дискомфорт, який вона у мене викликала. Це було для мене трохи занадто в той момент, і я вирішила її відкласти, але я все одно хочу її дочитати. Ця книжка дійсно страшна, і дійсно от прям максимально вона некомфортна. Я її читала, і мені хотілося ніби прям вилізти зі своєї голови і не читати того, що я читаю, тому я її припинила читати. Блін, коротше, я не знаю, як це описати, але ви розумієте. І це якби ніби і класне відчуття, тому що ти саме це хочеш відчути, коли читаєш жахи. Але от прям в якийсь момент я не змогла продовжити її. І тому я хочу додати її в цю добірку, бо я впевнена, що люди, які люблять цей жанр, захочуть прочитати цю книжку. І я теж хочу її все-таки дочитати в майбутньому. Книжка називається Seed від Анії Елборн. Ось так, бачите, як, боже, тут навіть обкладинка така стрьомна, цей чувак такий з цими рогами.
Ух. Реально, навіть обкладинка, бачите, вона така страшна, така викликала у мене вже дискомфорт, тільки сама обкладинка. Тут буде історія, там, коротше, є чоловік, і щось поки що не зрозуміле для нас, бо я так і не дочитала, не знаю, що там з ним сталося. Коротше, щось з ним сталося в підлітковому віці чи в дитинстві. І він вирішує дослідити якось це питання. Зараз він вже дорослий, і вони з дружиною і доньками живуть, я так розумію, знову в тому місці, де він зростав. І щось дивне почне відбуватися з однією з його доньок. І також він іноді бачить якісь дивні речі, наприклад, щось схоже на цього чоловічка з обкладинки, і ніби ця сутність їх переслідує, переслідує його доньку. І боже, там такі оце описи, вони такі моторошні, такі жахливі, такі, але гарні, ну гарно написані. Тобто ця книжка абсолютно ідеально відповідає своєму жанру, просто для мене це було прям too much. Але все-таки ж цікаво, цікаво, що там буде далі. Якщо ви шукаєте якусь таку книжку жахів, якщо ви вже експерт в цій ніші і хочете щось, що вас може якось здивувати і вразити, і викликати якісь емоції, мені здається, ця книжка вам підійде. Далі. Знаєте, ця книжка спочатку я думала, що мені не дуже сподобалась, але проте все одно, коли я її вже дочитала і вже пройшло з того моменту, напевно, місяці 4, а я досі її часто згадую і прям, знаєте, я не забуваю той сюжет, бо часто, в принципі, да, коли ти читаєш багато книжок, ти деякі сюжети ти забуваєш, або там, ну, це нормально, що в пам'яті воно все не втримується. Але я не можу забути цю книжку і її сюжет, бо воно настільки відклалося в моїй пам'яті, що я і настільки автор класно описав там цю сутність з цієї книжки, що я прям її бачу, я можу її візуалізувати на всі 100%, і вона постійно сидить в моїй голові. Це книжка Incidents Around the House. І у нас тут є головна героїня, це дівчинка. Скільки їй там років? 8, по-моєму. Так, цій дівчинці 8 років. І в її шафі живе інша матуся. І, звісно, всі думають, що це у неї якийсь уявний друг, що, типу, це все несерйозно, що вона там просто приколюється, але не приколюється. Боже, ті дорослі, які просто не вірять своїм дітям, думають, що це вони найрозумніші і що ніяких сутностей не існує в таких історіях, а потім відгрібають. Ну, власне, звісно, ці батьки, вони до останнього їй не вірили, поки вони на власні очі не побачили цю іншу матусю. І, якби, як ми розуміємо, що Таке звичайне правило оцих от книг і фільмів жахів, що неможливо втекти від сутності, тому що вона завжди буде тебе переслідувати, і вони оце намагаються зрозуміти, що тепер робити з цією сутністю. Боже, ну автор, він реально її дуже страшно описав, дуже так детально і настільки, що дійсно більшість страшних сцен із книги, я їх пам'ятаю, бо вони прям у мене як кіно у голові відклалися. Тому я вам рекомендую. Я рекомендую цю книжку. Я її оцінила, здається, на 6 з 10, але, в принципі, я вважаю, це і оцінка непогана. І що, незважаючи на цю оцінку, книжка може багато кому сподобатись. Мені просто вона моментом мене бісила, і також мені здається, що автор не зовсім правдоподібно зобразив цю дівчинку восьмирічну, бо було відчуття, що ну, їй не 8 років, вона поводилася як якась п'ятирічна дитина. Тобто, знаєте, оце якась не співпадали образи. Але при цьому плюси в цій книжці теж є. Також я буду дуже вдячна за підтримку цього відео. По-перше, звісно, за вподобайки, за коментарі, вони дуже допомагають розвиватися каналу. Ну і, звісно, якщо у вас є можливість, то в описі до цього відео буде також посилання на Монобанку. Давайте також поговоримо про книжку, яку я читаю прямо зараз. І насправді я її вже майже дочитала. Мені залишилося 50 сторінок. Книжка називається Dark Matter: A Ghost Story. І я, чесно, я не можу навіть досі скласти якесь враження про свою книжку, хоч начебто, коли ти вже майже дочитуєш, ну там, коли залишається тобі 50 сторінок в книжці, ти вже приблизно розумієш, сподобалась вона тобі чи ні. Але я досі цього не розумію. При цьому я однозначно можу сказати, що коли ти її читаєш, ти відчуваєш оцю якусь темряву, ти відчуваєш холод, ти відчуваєш, ніби ти сам знаходишся посеред отих там снігів, холодів і привидів. В цій книжці присутня, знаєте, така ізоляція, оцей страх якоїсь ізоляції і знаходження на самоті, страх темряви, от страх холоду, смерті, тут це все присутнє, і через це вона викликає такий дискомфорт, але при цьому і цікавість. Але чому мені воно якось не так, що прям сильно заходить? Тому що не так тут і багато оцих, от, знаєте, тут написано A Ghost Story, але саме привидів тут їх немає. Тут, скоріше, ну, вони є, але просто вони з'являються дуже рідко. І прямо, от, знаєте, якогось дуже сильного страху у мене ця книжка не викликає, але я просто розумію, що її сила в іншому, що от вона, я просто очікувала чогось іншого, але ця книжка не мала на меті налякати, напевно, свого читача привидами. Вона мала на меті налякати свого читача от самим розумінням оцієї якоїсь матерії темної, розумінням, як тут це називається, ехо минулого, тобто, що от минулі якісь жахливі події залишають свій слід, і з цього сліду потім з'являються ці привиди, що от ця книжка лякає саме цим, а не самим оцим, знаєте, якимось різкими моментами, де дуже багато жахливого відбувається. Також тут, до речі, події відбуваються після Першої світової війни, тобто в минулому. А ще, блін, от <laughs> що я не очікувала, мені трошки важкувато читати, бо тут така англійська складна. Зазвичай, знаєте, такі трилери, якісь жахи, вони написані досить просто, ну не те, щоб простою, але зрозумілою для мого рівня англійською мовою. То тут авторка, чи автор? Авторка, вона вживає багато таких архаїчних слів, виразів, і через це мені часто доводиться їх перекладати, там, шукати визначення. І ну, от через це важко читати. Тобто це, знаєте, не те, що там раз на кілька сторінок, а от, в принципі, майже кожне слово, яке вона використовує, там якісь прикметники, навіть дієслова, вони часто саме архаїчні. І мені для мого рівня англійської, я от не очікувала, що ця книжка буде так написана, такою мовою, мені якби подобається. Це не те, щоб я прям сиджу, перекладаю кожне слово, але часто мені доводиться звертатися до цього, до словничка. Я не вважаю це мінусом книги, я просто вам розповідаю, що раптом ви теж захочете прочитати її англійською, то варто до цього підготуватися, бо мені це читати складніше, ніж там читати, напевно, якесь фентезі. Ну і наостанок, знаєте, хочу вам ще порекомендувати такий простенький трилер, але який ідеально підійде для відпочинку, який можна прочитати просто за один, за два дні, і в якому мені дуже сподобалась розв'язка. Вона прям була такою для мене ідеальною, <laughs> знаєте, ніби я така, блін, клас. Мені дуже сподобалося, що ця історія саме так завершилася, вона називається «Щоденник покоївки», теж видавництво Старого Лева. Знаєте, оця банальна історія про покоївку в будинку, де починають відбуватися якісь дивні речі з родиною, хто взагалі ця покоївка, хто взагалі ці люди, та навіть описувати багато не буду, просто візьмете і прочитаєте, оце просто ідеальний варіант для відпочинку. І дійсно, ця історія, можливо, в якомусь сенсі банальна, бо знаєте, скільки вже у нас історій про тих покоївок? Ну скільки? Дуже багато. Але ця, мені здається, вирізняється з-поміж них. І от дійсно, от розв'язка прям. Звісно, в неї важко повірити, ну, типу, неправдоподібна розв'язка, але ну така вона мені, як мед на душу була. Ну, і це все. Сподіваюся, що вам було трохи цікаво послухати про ці книжки, про те, як я вам про них розповідаю. Пишіть в коментарях про свої враження. Дякую, що взагалі додивились відео аж до цього моменту, і побачимося, сподіваюсь, в наступному відео.